До Олександрії з концертом завітав місіонерський гурт із США «Trampolines». 11 хлопців та дівчат не влаштовували жодних зборів. Їх мета – соціальна. Тож, окрім танцювальної музики, вони проводили цікаві інтерактиви з дітьми, намагаючись відволікти їх від негативу.
My band and our friends came to Ukraine to encourage the people here to do some music and skateboarding with the children, and just to remind the people of Ukraine that they are not alone, that the world sees them, and that they have hope and love.
Моя команда, моя дружина і всі мої друзі з Америки, вони разом об'єдналися, зібрали певні кошти, щоб ми змогли приїхати сюди, в Україну, щоб надихнути людей, також займатися музикою і, в принципі, в такий важкий час просто дітям принести чуть-чуть радості.
Trampolines, окрім Олександрії, вже виступали в інших містах нашої держави. Ми запитали, чи не страшно було гурту їхати в країну, у якій триває війна.
We are not afraid because
Ми думаємо, якщо люди тут в Україні не бояться, то чому ми будемо також боятися? Якби, наприклад, у нас якісь сусіди в Америці біля нас були в якійсь біді, ми б їм прийшли, допомогли так само, як ми допомагаємо зараз людям тут. Ми дійсно вважаємо, що люди в Україні, вони є також нашими братами, сестрами, сусідами, які ми хочемо дійсно, які ми хочемо допомагати.
В Олександрію творчі хлопці та дівчата з Америки приїхали на запрошення громадської організації «Журавель».
Вони були в нас, здається, в минулому році Мирослав організовував. Відповідно, зараз в нього немає такої можливості тут, тому він більш такий дистанційний керівник цих моментів. І я взяв на себе таке зобов'язання, маленьку місію допомогти в цьому питанні тут безпосередньо на місці. Тому що задача більше соціалізація, також частково це пов'язано з вірою, відповідно, наскільки важливо на сьогоднішній день вірити. Це і соціальна співінтеграція з дітьми, неважливо від національності, відповідно, і в зв'язку з тяжкими обставинами сьогодення, тим паче зараз в Україні, то завітали до нас з такою місією, де відвідають як і Олександрію, так і Харків, і Дніпро місто залучення, і ще декілька міст, точно всі не скажу.
Колектив вже виступив у Шотландії, Естонії, Італії та Польщі. Зараз Trampolines гастролює з піснями Україною.
We don't need to be fighting no more. We can check it all at the door. We can let it all go and hit the dance floor and let love take the lead.